Всім привіт! <laughs> Це я Пропаша, яка нічого більше вже не знімаю. Я хотіла би вам показати місце справжнє Туманний Альбіон, як це говорять. Просто мені здається, що Лондон — це не те туманне місце, яке ми завжди собі уявляли. А поки, якщо ви тільки не приїхали в Віндзор, то ви тоді по-справжньому побачите, наскільки воно туманне. На багатьох моїх відео і фото можна завжди побачити за мною а, є а, Детройт місто. А, і воно, річка Детройт, вона по ширині набагато менше за Дніпро навіть. Я вам скажу так, от бачите, за мною нічого не видно взагалі. А, і та, це трохи лякає, відверто це лякає. Я вам покажу ще відео, як просто виглядає, тобто за кілометр, ну реально за кілометр нічого не видно. Це так як типу, Silent Hill, це дуже стрьомно. І ще тут дуже часто відміняють шкільні автобуси, ну не настільки часто, але е, така величезна причина відміни шкільних автобусів для дітей саме із-за туману. Так що ми ще навіть і не знаємо, чи сьогодні відмінять, чи не відмінять шкільні автобуси. Хоча я, в принципі, вже бачила деякі. Ну, подивимось, як нам повезе, не повезе, придеться дитину забирати зі школи чи ні. От. Отак. Я йду, і от бачите, да, от тут отак от прям затуманено. З нашого вікна, з дому взагалі, там видно тільки сусідній дах. От стоїть човен, корабель. Де він стоїть, що там за ним? О, просто біла така піліна. От. Ну, коли я вже вирішила познімати трохи вам туману, то розкажу, куди ж я пропала. Ой, куди я пропала? Я пропала в навчання. Відверто, у мене дуже багато чого зараз відбувається. Е, наш новий семестр, він зовсім відрізняється від попереднього. Відрізняється тим, що в нас не настільки е, нас навчають, як писати, як журналістів. У нас зараз все йде більше нахил в зйомки. Е, єдине, що в нас письмом щось зв'язано, це написання сценаріїв, і то це написання сценарія більше йде навіть технічне, як потім знімати. Е, також а ми будемо у нас написання сценарія йде документального кіно. Нам треба буде зняти документальне кіно. Зараз ми вже здали план документального кіно і будемо знімати. А, якщо, до речі, комусь цікаво, я от приходжу біля готелю. Е, якщо не помиляюсь, це Хілтон.
Зараз подивимось. Це один із тих готелів, які, да, мені здається, да, Hilton, DoubleTree Hilton. А, він приймає тут refugees, це біженців. Дуже багато іспаномовних тут біженців, а, арабів теж. А, от українців тут вони не приймають. Але, да, і тут багато дуже біженців живе. От вони тут безкоштовно живуть. Да. Менше з тим. Так про мої заняття. А, про мало того, що я от про сценарії. Також у нас акторська майстерність іде. Акторська майстерність у нас поділяється на дві частини. Одна виступи на телебаченні, а друга частина — це зйомки в кіно і фільмах. Ведуть нас теж дуже класні преподи, професора, це режисери. Режисери. Також ще в нас пара Mobile Storytelling. Тобто це ми знімаємо, як на, як на телефон треба, да, знімати, як е, фотографувати на телефон. Але, звичайно, ми це все вміємо, а хоча є моменти, корисні моменти, які можна повчитися. Це так само технології зйомки е, різні. Набагато більше програм, які ми собі там можемо уявити е, в editing, як це, не форматування, а ну, додати щось, як це edit, як монтаж робити. Тобто багато чого. І, звичайно, ще дуже класна пара, яку я просто обожнюю, це продюсування. Я ніколи не думала в житті, що я прямо аж кайфану від цього, продюсувати передачу. Тобто цим ми займаємось, як знаєте, от ранкове шоу відбувається, і хтось там в гості, да, приходить, наприклад. І от як morning show, да, зараз є таке круте шоу з Дженніфер Аністон і з Ріс Візерспун. Як мені повезло, мій автобус їде. Уху, я люблю на автобусах. Е, вот. І тобто в нас є написання новини, в нас є ведучий, в нас є людина, яка за камерою, в нас є продюсер. Е, я сама, ну, я обрала собі роль продюсера зараз на наш перший сегмент. Я відверто скажу, що я кайфую. На другий сегмент я вже запропонувала е, іншу передачу. Першу передачу е, ми скинемо, я вам скину, запишу. Вот. Ну, в принципі, розважаємось. Розважаємось навчанням.
В цьому семестрі в мене навчання з дев'ятої по першу, потім це дуже зручно, тому що є час також ходити робити інтерв'ю. П'ятниця – це студія, це радіо і газета. Знімаємо ще наше нове ток-шоу, яке я теж сподіваюся скину. Я собі там не дуже сильно подобаюсь. Буду себе шукати, в якому форматі краще виглядати, з якого боку краще сидіти. Одне діло ти на телефон себе знімаєш, а інше діло професійно тебе камера знімає. Запишуся вас далі, заходжу в автобус.
One please.
Всім продовжу, прийшла додому, перевдягнулася трошки. Ем, говорю в ніс, <laughs> нічого не змінилось за останніх півгодини. Е, так що, по п'ятницям в мене радіо, в мене преса. Зараз почали робити наше ток-шоу з однокурсниками, з одногрупниками. Сподіваюся, його запощу. Воно таке собі, знаєте, називається Let's Talk. Тобто ми говоримо не про що і про щось. А, ну, таке, пробуємо. Покажу, як виглядає те, що ми робимо, чому ми вчимося, як це виглядає в студії, що ми займаємо кожен позицію якусь. Тобто це все в нас постійна практика, практика, практика йде. Це з приводу того, як зйомки в студії йдуть телепередачі. А зараз вам скину. Ще вам скину маленькі ролі як моєї домашньої роботи. І нам треба було робити озвучка звуків, тобто не голос, голоси, а я просто відео малої зняла і просто якісь звуки підставляла. Ну, це таке, типу, нічого особливого. Ну і, звичайно, я одне з відео, яких постила, в принципі, теж його можу запостити сюди разом з відео. Ми постійно приходимо, це називається, як треба by heart, да? Як, типу, щоб відлітало в нас від зубів, які є кадри при зйомці. Якби мій зараз режисер побачив, що я отак от знімаю, <laughs> я б мене б зараз обматюкав. А, от. Ну да, я знімаю просто на фронтал, фронталку на витягну руку, витягнуту руку. Але це, в принципі, це б називався би close-up. Це б назвався би extreme close-up, а якби в мене отак от моє півтіла medium, якщо б ще більше було б wide shot, ще з ногами. А вот этот был бы high angle, это был бы low angle, ну, в такому плані. Ну, те, що я просто з руки знімаю, це вообще взагалі, це рахується паршива зйомка, яка сама може бути. <laughs> От. І ще я зрозуміла, що правий бік — це не мій бік, тобто мені так не можна, мені краще, звичайно, зніматися от з лівого боку, це моя сторона. Кидаю відео вам.
So I'm just gonna put this up so you can kind of see what goes on in the show, but don't, don't get caught looking at it.
Yes. Uh, I can't hear you guys right now.
Me?
Yeah, you.
Okay.
You as the presenter.
Hey, put the camera away. Get out of here.
Okay. You have to be like this. Here. Yeah. Okay. That's it. And when you finish, you just like roll.
Yeah. When he again?
Yeah.
It's too tall.
When she, when she says roll, just like play.
Okay.
Okay.
Auto or
Okay.
At zero,
Uh, you're scrolling way too far.
Yes.
right? When you go back up.
When the anchor is not on.
Yeah. Okay, so the first thing that the
It's inverted, so.
In Windsor, there was a, a Windsor News Fest.
See, I do.
That's not what it's called. Windsor Festival.
I could maybe. Could try.
I got that. So that goes at the beginning of the things. This.
Windsor. Okay, so tell me what the uh, Windsor Center of Film is all about. What do you do there?
So the main thing that we do is we prioritize um, networking. So we introduce people to each other. We have a
Three, two, one!
Сьогодні мій режисер, викладач по продюсуванню, по продюсуванню мені розповідав, як одну актрису they discovered, винайшли, знайшли, відкрили. Тобто їй було вже сімдесят п'ять років, і вона стала відомою. Я не знаю, до чого він це говорить, <laughs> вже він бачить мені актрису. Я цього точно собі не бачу, я бачу більше собі, мабуть, людину за лаштунками. Я маю на увазі, якщо робити там з кіно, наприклад, да, то от я ж говорю, я кажу, мені продюсування, в принципі, сподобалось, як це воно все робиться, всіх підсрачників всім давати, щоб всі рухали, щось робили, людей потрібних знаходити. Можливо, що мені подобається робота з декораціями, також з костюмами, як це все виглядає. Сьогодні теж я дивилася, як, дивилася, як виглядають наші майбутні ведучі. Я підбирала ведучих на під, під кожен сегмент. Це було, звісно, дуже цікаво, прикольно. Ну, от трошечки про те, що зараз у нас відбувається. В мене відбувається з навчанням в Канаді. Ем, я не знаю, що вам розказувати і з приводу піара. Піар, можливо, будемо отримати, можливо, не будемо отримати. Ми ще не про це не думали взагалі. Паспорт я для малої ще не робила, збираюсь робити. Коли буду робити, я вам зроблю докладне відео про це. В принципі, якщо є запитання на якусь таку тему цікаву, да, щоб я вам зняла це відео, я, в принципі, можу спробувати вам і зняти. Так що, будь ласка, пишіть мені свої запитання, і я із задоволенням буду тоді знімати вам відео. Бо поки в мене... Ну, це буде як моя домашня робота. <laughs> І там, і тут. От, всім гарного дня, всім безпечного дня, миру, любові. І з вами Ксенія. Нічого не змінилося. I'm sorry. Oh my gosh, your brushes.